Так, усім привіт. Е, мені ну, нещодавно написав там один підписник. Е, ну, по поводу чого? Я знімав відео, як працює прививочний секатор. Ну, і він написав, що діду, нічого не видно, зніміть, будь ласка, поближче. Ну, добре. Зараз зніму і покажу, як роби, працює цей секатор. Е, ближче. Ну, добре, дивіться. Ось, ну, наприклад, ось є в мене підщепа, це вишенька. Зрізаємо так лишнє. Ну, можна зрізати, можна і зрізати. Беремо ось секатор цей. Отак от ставимо. Ось отут є отака от, е, ну, як колесико чи упор отакий от. І ставимо якраз на нього, отак от. І робимо над, надріз. Клац, все. Ось вийшла така от шпичка. Зараз я покажу. Ось, бачите? Ось така от вийшла. Так. Тепер прищепу. Ось гілочка. Беремо такого самого, це, ну, що невдобно, що треба брати такої самої товщини, як і оце. Ну, щоб різниця була зовсім невелика між ними. Тоді відрізаємо, скільки нам треба. І так само тільки кладемо його з іншої сторони. То я звідси ставив, а це з цієї. І робимо надріз. Ось як воно вийшло. Бачите? Ось отакий от хвостик вийшов. Тоді, ось у мене тут брунька. Видаляємо цю бруньку, вона не потрібна нам. І отак от зіставляємо. Зараз я покажу, як воно вийшло. Ось бачите от ближче, як воно. Ось. Так, тепер зараз поставлю. А чого ти падаєш? Так. Ось, зіставив, бачите? Тепер беремо ленту. Ну, або ленту, або ізоленту. Ну, що у вас є? У мене ось лента, це ох, спеціально для прививок продається вона. Це в, в сіменних магазинах можна купити. Вона тут, ну, вона не недорога, і хто наскільки. А можна просто відрізати від пакета там якогось, чи взяти е, ізоленту ту саму. І так само ось Замотуємо. Замотав і все. Одриваємо лишнє. І отак от защіпуємо, зав'язуємо. Ось один раз протягли, отак от. Зараз. Все. А зверху залишаємо, ну, максимум дві бруньки. Отак. І все. Тоді оце все зам-, замазуємо садовим варом, зверху, отут от замазуємо. І весь череночок отут мажемо садовим варом. Ну, я не брав його, тоді замажу. І все. І все готове. Отаким секатором, оце ось, дуже-дуже швидко і воно ріже, м, приживається. Я не знаю, у кого як, але у мене ідеально приживається. Ну, майже сто відсотків. Так що дуже гарна і удобна штука. І коштує воно, ну, я точно не знаю, скільки воно коштує. Це мені син подарував. Це то на коли ще було, годів, може, п'ять назад. Це я їм користуюсь, він не ламається нічого. Ну, я не так багато прищеп роблю. Це не промислова штука. Так що ото таке. Просто і швидко.